Доброго дня, шановні нікопольці. Я Viktor Artemenko, нахожусь зараз в рідному місті Нікополь і хочу презентувати вам нову рубрику, яка буде на наших ресурсах «Будьмо знайомі». Хочу познайомити вас з волонтером, поетом, нікопольчанином Олександром Варіцевим. Олександр.
Доброго дня, шановні нікопольці, доброго дня, люди, які прагнуть миру. Мене звати Олександр Варіцев, я мешканець міста Нікополь.
Олександр, почнемо тоді з творчості, добре? Я підготував кілька запитань і постараємось, вважаю, що вони будуть дуже цікаві нашим нікопольцям, і постараємося на них відповісти. Коли ви почали писати вірші, що вас надихнуло?
Ну, <clears throat> вірші. Взагалі я почав писати вірші, там мамі писав, коханій своїй жінці писав, але писав то на російській мові. А книжки і вірші про війну я почав писати в 22-му році. І надихнуло мене те, що бачив на власні очі, то, що коїться з людьми, коїться навколо, після спілкування з військовими і з людьми. То мене надихнуло.
А чи пам'ятаєте свій перший поетичний рядок? Тобто не вірш, а рядок.
Ну, рядок поетичний у мене був, то я писав своїй коханій жінці на День закоханих. І там був такий рядок, що ще весна не наступила, не розквіли квіти, але ну і там далі, то, ну, але то особисте.
Добре, дякую. А як змінювалася ваша творчість з роками?
Ну, так як я почав писати вже з 22-го, з початку року, то взагалі-то я вчуся писати вірші. Я не є такий там професіонал, або що мені вірші знаходять, не знаю, в моє сознання або як. Але я вчуся писати, бо дійсно є помилки, які треба виправляти. І зараз навіть сам дивлюся, що кожний вірш ліпше-ліпше йде, і я можу висловлювати ліпше свої думки. Так от.
Що для вас означає писати вірші про рідне місце і про Україну?
Ну, я скажу так, що про рідне місце мені хочеться прославити наше місце, бо у нас дуже багато людей, які дійсно цього заслуговують. І взагалі-то у нас одне з найяскравіших міст в нашій Україні. І Ну, і люди в нас добрі, і найчарівніші жінки у нас в Нікополі, так що,
Чи маєте ви улюблений вірш, який вам особливо дорогий?
ну, особливо дорогий це вірш, який я написав мамі своїй. І другий вірш — це коли я написав своїй коханій жінці. Це у мене дорогі вірші. А так, ну, всі вірші добрі. І є ще вірш у мене улюблений, то «Звичайна людина» він називається. Це про наш Нікополь. До речі, я його написав, коли побачив, як чоловік виходить щоранку і під обстрілами, і він кормить голубів. І ви знаєте, я подивився на нього, за той пакетик, що він з хлібом ходить, як вони біля нього, ті голубі. І от мені запало в душу, написав такий вірш.
А як люди реагують на ваші вірші?
Ну, по-різному, люди реагують по-різному, але більшість людей, переважна більшість дякують. Навіть є у мене такий вірш, я його писав, називається він «Родині Бокій». І коли я його декламував, а потім виставив так текстом, то навіть незнайома жіночка мені написала, що їй так подобався той вірш, що вона ніби розмовляла з сином. Ну, так що,
Я бачив книжкові збірники ваших віршів, скільки їх було і планується чи ще?
ну, наразі вийшло у мене 4 збірки, 3 з яких присвячені тим подіям, що коїться у нас, людям. Одна з них — це для діточок, я написав, бо дуже скучаю за своїми внучками. А направді не планував писати, але вже на п'яту збірку вже написав більше 20 віршів, може ще й більше. Ну, я їх зараз ще не лічив, скільки там їх. Але йде само по собі, йде в голову, я не знаю як.
Як вже казав, що Олександр не тільки поет і дуже добра людина, він ще й волонтер. Давайте поговоримо про волонтерську діяльність. Як розпочалась ваша волонтерська діяльність і що вас до цього підштовхнуло?
Ну, волонтерська діяльність розпочалася у мене, коли я повернувся в рідне місто і мав таку родину знайомих Котолевичі, з якими я вже на другий день після повномасштабного вторгнення ми вже їздили з ними до наших хлопців, допомагали. Ну і почали, їздили на розбори завалів, тут по місту я дуже багато їздив, потім затуляв вікна людям, допомагав ОСБ. А потім Костянтин Бабіч запропонував нам, ну, щоб ми допомагали, була така у нас організація, ну, теж волонтерська, це «Нове джерело». І ми під'їхали до них і розвозили їжу, допомагали їм. Ну, то вже було на початку 23-го року десь так.
Ну, а зараз у нас своя волонтерська організація.
Да, от розкажіть про проєкт безкоштовного харчування для малозабезпечених. Як він працює?
Ну, я вам скажу, як направді, то ми дуже вдячні, наші волонтери, я особисто, і Костя, і всі, хто у нас роблять, ми дуже вдячні людям, нікопольцям, і не тільки, які нам допомагають, підтримують нас, бо це нелегка справа. І, ну, як працює? Поїхали, познайомились з родиною Кайгородових, дуже велика їм подяка, вони нам допомагають нам і м'ясними продуктами, і крупами. Потім Скорук, я не пам'ятаю, чи Певніх, чи як то називається, от їздимо, вони нам допомагають овочами. Це теж дуже велика поміч. Я не знаю, люди дають безкоштовно. До речі, хліб, ну, місцевий хлібзавод нам відмовив, але Марганецький нам надає хліб безкоштовно на наше годування людей. І ми дуже вдячні людям. І перш за все, це заслуга наших нікопольців і людей, які нам допомагають.
Добре, а як що от люди хочуть допомогти і куди звернутися тоді?
Ну, як люди нам хочуть допомогти, у нас виставляються пости, <clears throat> де ми постійно дякуємо, перш за все, людям, які нам допомагають, і в кінці там пишемо наш рахунок.
Чи координати, можеш зв'язатися?
Ну, та картка, там є номер картки, на яку можна перерахувати, або приїжджайте до нас, Трубників 65, і люди нам привозять і консервацію, і муку, і якісь там солодощі.
Да?
Ну, і так от все йде.
Добре, дякую. Я сам бачив, знімав сюжет про волонтерську діяльність Олександра. Сам роздавав книжки, котрі він передавав на фронт. Сам публікую його вірші. От давайте ще поговоримо про життя. Який момент у житті змінив вас найбільше?
Я думаю, що як і всіх людей змінила війна, ставлення, але я вам скажу, що з часом всі люди стають розумнішими. Ну, декого, може, це і не стосується, але з часом всі люди, я так вважаю, стають розумнішими, міняють свої думки, відношення, ставлення до людей. Ну, і перш за все, ну, моя особиста думка, що люди не повинні сваритися, а допомагати один одному, жити в мирі, ну, це найважливіше.
Олександр, що вас мотивує рухатися вперед навіть у такі найскладніші часи?
Мотивує. Мотивує те, що я хочу, щоб був мир, щоб діти жили в мирі, Це мотивує мене найбільше.
А яким ви бачите майбутнє Нікополя і України? Тільки чесно.
Я скажу чесно, я просто хочу людям сказати, щоб люди дивились, як робили правильні висновки, хто що робить, як що робить, не спродавалися за кіло гречки, щоб потім не казали, а чого у нас така влада. А обирали достойних людей. Я скажу, в нашому місті дуже багато і волонтерів, і людей, які мають досвід, які будуть дійсно піднімати і наш Нікополь, наше місто. І з такими людьми можна і працювати, і допомагати їм. Що ми будемо робити?
Я думаю, дуже розвернута така бесіда у нас вийшла. Да, ще кілька запитань такого характеризуючого характеру, може бути. Яка улюблена книга?
Ну, нехай там люди, хтось там щось скаже, але улюблена книга в мене – це вірші Висоцького. Я її подарував своєму сину, так що, але це моя улюблена книга була. А так взагалі-то мені подобався і Пушкін. Мама мені його читала дуже багато, може, із-за того і вірші якось складаються ліпше в рядки.
Яке улюблене місце у нашому рідному місті Нікополь?
Ну, улюблене місце.
Яке до душі?
До душі це у мене Первомайська, 22, це двор, в якому я родився, подвір'я, де ми з друзями, ми досі, до речі, спілкуємося з деякими друзями, що це нас дуже сплотило. І я коли проїжджаю, я навіть туди їжджу іноді, щоб навіть посидіти на лавочці і, ну, пригадати дитинство.
Ну і який головний принцип життя у вас? І сразу же ще одне запитання. Чого б ніколи не зробив в своєму житті?
Ну, головний принцип в житті – це бути чемним, чесним і допомагати, і робити. Ну, я не знаю, як тут далі там, ну, тільки так.
А чого б ніколи не зробив?
Жити з чистим серцем. А що б ніколи... А, дуже багато помилків зробив в житті, і ви знаєте, що деякі речі не треба було робити, але, ну, то життя, у кожної людини є свої помилки.
Ну, а таке ж є, що от я можу зробити такі помилки, а от отаке я ніколи, тобто я не можу там вбити людину, там, вбити тварину.
Ну, цього, я так думаю, що нормальна людина ніколи не захоче нікого вбивати, але захищати землю – це інше трошки, але от вбивати то ні, то ніколи.
Ну, це друге.
Перед ефіром, перед зйомкою ви просили напомнити про друзів з Соединенных Штатів.
Ага. До речі, є у мене такий знайомий Юрій Федіцький. Він сам живе в Америці, але вони родина кобзарів. Вони прославляють наше кобзарство. І нещодавно, зараз вони проводять акції в підтримку України в Америці по всіх штатах. І нещодавно він мені зателефонував і запропонували провести декілька концертів у нас у Нікополі, бо їм дуже подобається наше місто, і в Дніпропетровську, ну, в Дніпрі. Ну, я йому сказав, що ми йому посприяємо, знайдемо людей, які йому допоможуть. І це, я вам скажу, це було випадкове знайомство в автобусі. Я їхав до дітей, до внучок і познайомився з ним в автобусі. Випадково подарував йому свої книжки, і ми от почали з ним спілкуватися. Але дуже добра родина, дуже добрі люди.
Можна вас попросити прочитати коротенький, маленький свій вірш нікопольцям?
Ну, із коротеньких я би хотів, ви знаєте, до діточок. Чого чекають діти від життя? Вони чекають маминої любові, бажають, щоб матуся надала тепла та ласки, ніжності земної. А батько, щоби силу духу вклав, навчив поваги до землі, до краю, де народився сам та де зростав. Надав пораду, щоб взяли з собою. В дітей вкладаємо любов, як в землю зерна доброти, і поливаємо теплом, щоб не зав'яли, проросли. Чого чекають діти від землі? Вони бажають просто в мирі жити, радіти сонцю, квітам навесні, підтримку нашу відчувати хочуть діти. Чарівний зорепад із неба ллється, загадують бажання діти світу. Душа всередині таємно посміхнеться та принесе їм радість та потіху. Миру вам, діти наші.
На цьому будемо завершувати. І до вас, нікопольці, хочу запитати, як вам така рубрика «Будьмо знайомі». Якщо да, то ми її будемо продовжувати. Ну, Олександра і так знають у нашому місті, але я думаю, що може хоч трішечки ще хтось більш пізнав. На цьому будемо завершувати. Всім дякуємо.
Дякуємо. Всім миру і добра.